тридцяте травня, майже десята година ранку, і на пасіки у мене поповнення. Прилетів рій. Вчора відкрив улик із пустими рамками, що залишилися з зими. Сьогодні з утречка бачу, як напад чи розвідка. А ось у десятій годині ранку прилетів і сідає рій, заходить. У когось пурхонув. Ну, прилетіло їх, можна сказати, два. І ще один є. На тій стороні дальше. Зараз пройду, поки покажу, що там робиться. Ось і вулик номер вісімдесят. Я ще відкрив і кришку. Також бджоли, може, і сусідню. Цей зайшов, мабуть, швидше. Отак сідають бджілки. Чи він роздвоївся, чи два одночасно прилетіли. Ну, таке, таке сьогодні поповнення в мене на пасіки. Не знаю, крутиться бджолка. Чи туди йде, чи в сусідню. Ну, сусідня сильненька вісімдесят перша, та й сімдесят дев'ята нічого. Ну, сідають отак бджілки. Отаке сьогодні. Головне, що зранку. Десята година ще тільки. А їх уже або ж десь сидів ночі, чи з вечора в когось утік, а прилетів. Ну, дай Бог, хай сідає, якщо що. У нас посуди багато. Так що так. Хай заходить. Наверно, зараз укрию його зверху, хай заходять через льоточок. Так, і біля цього вулика також движуха йде. Потихеньку заходять бджілки, ну ще багато. І крутиться зверху. Посідали на сусідні. Тоже пусті, ну там з, з повними рамками вулики. Отаке поповнення в мене сьогодні зранку. Робив отводки. Тоже в одному вулику потягнули ройові. Розділяв, дивився, чи матки не повиходили. А воно така сьогодні ще добавка в мене. Ну, дай Бог. Ми завжди раді такому поповненню. Отак. Цікаво. Ще ніколи прямо вулик до мене рій не прилітав. Ну, чимало бджілок. І знизу там, ну, відкрита. Льоточок відкритий. Заходять. Заходять, ідуть гарно. Вулик, зараз поставлю ближче. Отак. Цікаво й самому таку картину наблюдати. Отак сюди ройок.
Інтересно ж, що буде? Ну, передивлюся. Два одночасно. Великий гул над пасікою. І почали розділюватися вже тут. Той туди сідає, а цей заходить в цей вулик. Так що хтось не догледів. Ну, рій гарний. Вон скільки висить під тим. На низ посідало. Гарний рій. Думаю, зараз дам і меду. Є медових рамок багато. Хай тільки устатковуються. Прильоточку зараз поставлю, все як положено. Так, трошки на паузу, потім зніму ще. У вісімдесятий бистріше зайшло. Може, що була відкрита кришка, так посідали. Ну тут щось, правда, цікаво, якось як по дві бджілки як запрошуються чи просяться вулик. Хто знає, що воно за вентиляція. Може, він просто розділився, цей ройок, на два. Одні сюди, другі туди. Треба буде подивитися, матка чи маточник їм дать. Чи що з ними. Ну, коротше, побачу. Подивлюся, хай всідаються, бо ще, ще підлітають бджілки. Цікаво, що там буде. Так що таке. І цей всідається. У номер шість заходять також, хоча знизу багато бджіл висить. Ну, вроді би, зверху уже менший льот. Так що заходять, а там буду дивитися, бо щось у тому або ж всі зайшли, або не всі. Хай усядуться, оприділю, що там, які матки, чи є матки, чи ні. І слава Богу, сьогодні поповнення. Два роя одночасно, це дуже приємно і, <laughs> можна сказати, хороша добавка на пасіки. Отаке відео сьогодні вийшло в мене. Так що на цьому все, миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.